Мої вітання всім глядачам телеканалу М-студіо. Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск програми «ЧАС». У студії для вас працює Габріела Іванчов. На календарі вівторок, двадцять перше жовтня. Далі у випуску поговоримо про таке. Як закарпатці готуються до зими, чим опалюють у будинках, збереження культурної спадщини, зліт обдарованої молоді, кошти на дрони, результати добрих справ. Сьогодні Верховна Рада України прийняла в цілому проєкт закону про затвердження указу Президента України про продовження строку дії воєнного стану в Україні. За проголосували триста сімнадцять депутатів. Це вже сімнадцяте голосування за ці питання в поточному скликанні. Закон вступить в силу з п'ятого листопада і на дев'яносто днів, тобто до третього лютого. Продовження теми від випуску вівторка, двадцять першого жовтня, говоримо про таке. Верховна Рада України прийняла рішення внести зміни до Закону України про державний бюджет України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Зміни, зокрема, стосуються збільшення видатків державного бюджету на національну безпеку та оборону в сумі понад триста двадцять чотири мільярди гривень. З них, за словами голови Комітету з питань бюджету Роксолани Підласи, двісті десять і дев'ять мільярдів гривень для Збройних сил України, дев'яносто дев'ять мільярдів для виробництва і закупівлі зброї і боєприпасів для зе ес у, вісім мільярдів гривень для Національної гвардії, чотири і три мільярди гривень для закупівлі дронів, яку здійснює Держспецзв'язок, один і три мільярда гривень для ес бе у, дев'ятсот вісімнадцять мільйонів гривень для Державної спеціальної служби транспорту, вісімдесят три мільйони гривень для Державної прикордонної служби, двадцять вісім і вісім мільйонів гривень для ГУРМО, вісім мільйонів гривень для ес зе ер. Належне фінансування невідкладних заходів, спрямованих на забезпечення державного суверенітету, підвищення обороноздатності і безпеки держави, є необхідним в умовах триваючої широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. В Україні з грудня поточного року планують запустити реєстр осіб, яким обмежено участь у азартних іграх. Його створення має на меті захист громадян від надмірного впливу азартних ігор та попередження розвитку ігрової залежності. Про це повідомляє Міністерство цифрової трансформації України. Новий реєстр передбачатиме онлайн-кабінет громадянина, де можна буде подати заяву про самообмеження або обмеження для родича, авторизацію через портал «Дія», щоб швидко подати заявку в кілька кліків, Інтеграцію з організаторами азартних ігор для перевірки статусу гравця перед допуском до гри, верифікацію даних через демографічний реєстр, посилений захист персональної інформації. За інформацією Мінцифри, запуск реєстру посилить цифрову інфраструктуру держави у сфері азартних ігор і забезпечить стабільну основу для подальшої реалізації політики відповідальної гри. Нагадаємо, Державне агентство з регулювання азартних ігор та лотерей PlayCity співпраці з компанією Мета заблокувало двадцять дві сторінки в Інстаграм за поширення нелегальної реклами казино. Міністерство оборони України затвердило основні засади збереження психічного здоров'я особового складу та операційний план їх реалізації у дві тисячі двадцять п'ятому – дві тисячі двадцять сьомому роках. Це важливий крок до створення комплексної системи турботи про психічне здоров'я захисників України, яке відповідає міжнародним стандартам і враховує реалії воєнного часу. Військовослужбовці отримають доступ до цілодобового чату кризової допомоги, відділень ментального здоров'я в військових госпіталях, консультацій цивільних психологів, психологічної підтримки після полону, тренінгів психологічної стійкості, супроводу психолога протягом служби. До дві тисячі тридцятого року програма має забезпечити досягнення чотирьох стратегічних цілей: формування єдиної системи підтримки психічного здоров'я, до кінця наступного року укомплектування не менше п'ятдесяти відсотків посад військових психологів, до кінця дві тисячі двадцять сьомого – сімдесят відсотків, створення у військових госпіталях відділень кабінетів ментального відновлення, запуск чату кризової допомоги та онлайн-платформи «Армія Плюс» до кінця наступного року, залучення сертифікованих цивільних психологів для розширення доступу до допомоги, забезпечення реінтеграції звільнених з полону через спеціальні відновлювальні програми. Осінь впевнено нагадує про себе. На термометрах все нижче, а в оселях ужгородців знову з'являються електрообігрівачі, теплі ковдри і аромат гарячого чаю. Але разом із теплом приходять і нові ризики. Бо кожна третя пожежа в холодний сезон через неправильне опалення. Як уберегтися? Дивіться далі.
Осінь в Ужгороді вже по-справжньому прохолодна. Температура повітря з кожним днем все нижча, а в квартирах дедалі холодніше. Люди дістають обігрівачі, запускають котли.
Включила, газовим котлом гріюся.
Ще частина ужгородців поки тримається і водночас рахують, скільки це тепле задоволення їм обійдеться.
Ні, ще ні. Сьогодні запущу. Нема потреби. Будинок нагрівся, ще тримає.
Ще не включала, бо пенсія невелика, але сьогодні вже включила. Так на, на дві години і все. Слухайте, якщо зимою морози, то треба віддати чуть не пенсію.
Для Мар'яни тепло не розкіш, а необхідність. Маленькі діти вдома, тому опалює квартиру вже з початку жовтня. Газовий котел працює цілий день.
Звичайно, включили, бо досить холодно, дітки маленькі, мерзнуть, тому довелося. Гріємося газовим отопленням, тому
Економити не виходить.
Ніяк не виходить.
Хтось утеплює вікна, одягаються тепліше, гріються чаєм або включають обігрівачі на кілька годин. Та разом із першим похолоданням зростає і кількість пожеж. І переважно через неправильне користування приладами.
Лише цими вихідними на території Закарпатської області зафіксовано дві пожежі з трагічними наслідками. Так, у місті Рахів, а також селі Сільце Берегівського району, внаслідок пожеж у житлових будівлях загинули двоє чоловіків. Відстань від електрообігрівального приладу до горючих матеріалів має становити не менше двадцяти п'яти сантиметрів. Окрім того, не треба користуватися несертифікованими, а також саморобними електрообігрівальними приладами, не використовувати електрообігрівачі, які мають механічні пошкодження, не накривати їх речами домашнього вжитку, полотенцями чи то іншими речами, а також не довіряти нагляд за електрообігрівачами дітям. І обов'язково при виходу з будівлі перевіряйте, чи вимкнені усі електрообігрівальні прилади зживлення.
Рятувальники нагадують, тепло має бути безпечним. Не сушіть речі на обігрівачах, не залишайте їх без нагляду і не перенавантажуйте розетки, бо кілька хвилин необережності можуть коштувати вам життя.
Спеціальна комісія Міністерства розвитку громад та територій погодила шість проєктів із Закарпатської області, які цьогоріч отримають фінансування з Державного фонду регіонального розвитку. Сума, яку область отримає з держбюджету, становить понад тридцять вісім і двадцять сім мільйона гривень. Йдеться про такі проєкти: капітальний ремонт їдальні та харчоблоку Бакошського ліцею імені Івана Франка, Берегівський район. Реконструкція дитячого садка у селі Мирча, Ужгородський район. Капітальний ремонт котельні Дубівського ліцею, Тячівський район. Реконструкція з добудовою будівлі комунальної власності аптеки для розміщення центру лікування, відновлення та реабілітації осіб, які постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, місто Тячів. Капітальний ремонт протирадіаційного укриття Хустської спеціалізованої школи номер шість. Реконструкція дитячого садка в селі Невицьке, Ужгородський район. Загалом цьогоріч у державному бюджеті передбачено один мільярд гривень на проєкти, які фінансуються коштом Де Еф Ер Ер. Із цієї суми половину скерують для прифронтових регіонів, тридцять відсотків для центральних областей та двадцять відсотків для західних. Загалом на розгляд комісії міністерства надійшли заявки на двісті один проєкт. Звісно, з умовами вартість одного проєкту не має перевищувати п'ятдесят мільйонів гривень, та всі вони мають бути завершені до кінця поточного року. Співфінансування має бути не менше, ніж десять відсотків коштом місцевих бюджетів. У дві тисячі двадцять четвертому році на Закарпаттю розпочали діяти три офіси «Зроблено в Україні» – центри для підтримки мікро та малого бізнесу, які функціонують на базі Ужгородської, Мукачівської та Хустської філій Закарпатського обласного центру зайнятості. Це мережа просторів, які надають увесь комплекс послуг – від інформування до практичної допомоги.
За період роботи до офісів звернулося три тисячі двісті сорок чотири клієнти. З першого січня поточного року до офісів звернулося тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять клієнтів, яким було надано понад дві тисячі сімсот двадцять п'ять консультацій з наступних питань. Створення або розвиток власної справи – тисяча сорок вісім. Гранти для учасників бойових дій – сто дев'яносто шість консультацій. Гранти на створення або розвиток садівництва, ягідництва, виноградарства – десять консультацій. Гранти для тепличних господарств – одинадцять. Програма «Є оселя» – десять запитів. Ваучери на навчання – триста дев'яносто чотири запити. Підбір персоналу – п'ятсот сорок шість запитів. Грант на виробництво переробної промисловості – сім запитів. Державна програма «Доступні кредити» п'ять сім дев'ять – чотири запити. За активними програмами зайнятості – чотириста дев'яносто дев'ять консультацій. На Закарпатті станом на п'ятнадцяте жовтня працюють дев'ятнадцять пунктів незламності. Про це повідомили в Департаменті стратегічних комунікацій ОВА. В Ужгороді є дев'ять пунктів незламності, які розгортають у навчальних і медичних закладах, а також у центрі соцзахисту, міській раді, Совиному гнізді тощо. Наразі вони готові до відкриття, а це означає, що в разі потреби їх розгорнуть через блекаути впродовж двох годин. Для цього є все необхідне. Загалом на території області є чотириста сімдесят один пункт незламності. З них дев'ятнадцять працюють, чотириста п'ятдесят два розгортатимуть за потреби. Додатково близько сімдесяти пунктів розгортають приватні підприємці за бажанням. Крім того, є й такі пункти незламності, котрі працюють цілий рік, а саме в обласній та районній адміністраціях, а також на базі Де Ес Ен Ес. Патрульна поліція Закарпатської області повідомляє, що протягом минулого тижня інспектори зупинили дванадцять водіїв, які керували транспортом у стані сп'яніння. Правоохоронці нагадують, що керування на підпитку – одне з найнебезпечніших порушень, яке може коштувати життя як самому водієві, так і іншим учасникам дорожнього руху. Відповідно до статті сто тридцятої Кодексу України про адміністративні правопорушення за нетверезе керування передбачено. За частиною першої статті сто тридцятої штраф сімнадцять тисяч гривень із позбавленням права керування на один рік. Частини другої штраф тридцять чотири тисячі гривень із позбавленням прав керування на три роки або адмінарешт на десять діб. Частини третьої статті сто тридцятої штраф п'ятдесят одна тисяча гривень із позбавленням права на десять років керувати транспортним засобом і конфіскацією авто. Частини четвертої статті сто тридцятої штраф тридцять чотири тисячі гривень або адмінарешт на п'ятнадцять діб із позбавленням права керування на три роки. Гуцульщина об'єднала таланти. У Лозещинському З З С О Ясінянської громади відбувся ювілейний двадцять п'ятий міжобласний зліт обдарованої учнівської молоді Гуцульщини. Подія, що зібрала делегації з трьох областей, стала майданчиком для вшанування пам'яті героїв та обговорення майбутнього гуцульської школи Петра Лосюка. Більше про збереження традицій та атмосферу заходу дивіться у наступному сюжеті.
Ясінянська громада днями прийняла зліт обдарованої гуцульської молоді. Ком'юніті з трьох областей України зібралися на Закарпатті, аби обмінятися досвідом, ділитися культурним надбанням свого регіону, традиціями та звичаями.
Для нас це сьогодні надзвичайна історична подія, адже в найвисокогірнішій громаді України, Ясінянській громаді, на базі Лазещинської школи надзвичайно вдячний всій команді, яка працювала над проведенням цього дійства, найперше відділу освіти, культури, молоді і спорту. На сьогодні дуже важливим підтримувати наші традиції, адже ми живемо в час війни, в час повномасштабної війни, російської агресії, російської війни з Україною. І сьогодні москалі хочуть знищити все, що є українське: і пісню, і культуру, і віру, і книжку, і слово українське. Ми не маємо права цього допустити, адже ми край талановитих людей і дітей.
Цьогоріч у заході взяли участь делегації учнів, педагогів та науковців із Закарпатської, Івано-Франківської та Чернівецької областей. Подія відбувалася у декілька етапів. У автентичних костюмах з українськими та гуцульськими піснями представляли рідний край. Після офіційної частини учасники представили свої наукові та дослідницькі роботи в шести тематичних секціях, серед яких життєвий і бойовий шлях воїнів-героїв нашого краю, гуцульське мистецтво та духовність і мораль, також природничі науки та знані постаті Гуцульщини.
Змагальність, е, творчість щодо збереження і популяризації гуцульської культури саме з наукової точки зору і практичної точки зору сприяють збереженню і популяризації гуцульської культури в Україні і світі. Це є фундамент. Ми побачили історичне минуле, сьогодення і майбутнє, яке так гарно представляли діти у репі. Але це перемога, велика перемога над злом, тому що от в умовах цієї російської значить, навали на Україну, саме через оцю форму роботи нам вдається передати наші здобутки гуцульської культури.
В Україні патріотичному вихованню приділяють чималу увагу, тому діти ростуть свідомими українцями з чіткою позицією та з прагненням розбудовувати батьківщину.
Народ, який не знає свого минулого, не буде мати свого майбутнього. І нам потрібно не тільки відроджувати, а й примножувати наші звичаї і традиції, залучати до цього нашу учнівську молодь. В межах Закарпатської області відбуваються і зльоти, і фестивалі, працюють молодіжні хаби, молодіжні центри. Надзвичайно велику увагу треба приділяти молоді і насамперед районна влада, влада голів громад звертає на це увагу, залучаючи молодь до всіх ініціатив, які відбуваються в громадах Рахівщини.
На заході учасники та всі присутні вкотре подякували нашим захисникам за можливість навчатися, зростати під українським небом. Зліт учнівської молоді вкотре довів, що наша країна об'єднана та багата на звичаї і культуру, яку не здатен знищити жоден ворог.
Викрито протиправну діяльність жителя села Білки Хустського району, який незаконно переправляв через державний кордон України чоловіків мобілізаційного віку. Маршрут фігурант проклав в обхід офіційних пунктів пропуску в межах Берегівського району. Вартість таких послуг організатор оцінив у дванадцять з половиною тисяч доларів з однієї особи. Затримали тридцятичотирирічного зловмисника під час спроби переправити до Румунії двадцятишестирічного клієнта. Фігурант встиг отримати від нього оплату за трансфер. Слідчі повідомили йому про підозру за частиною третьої статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон, вчинене з корисливих мотивів». В Іршавському районі суд визнав винними двох жінок, які під виглядом ворожіння ошукали місцеву мешканку. Інцидент стався двадцять п'ятого травня в селі Білки. Дві жінки, уродженка Білок та мешканка Дубового, підійшли до жінки біля магазину і запропонували зняти порчу. Під виглядом обряду вони зняли з її пальців дві золоті каблучки та зникли. Викрадені прикраси продали, завдавши збитків майже на п'ятнадцять тисяч гривень. Під час розгляду справи обвинувачені повністю визнали вину, розкаялися та уклали угоду про примирення з потерпілою. Суд урахував ці обставини і призначив покарання два роки позбавлення волі з іспитовим строком один рік. Жінки зобов'язані з'являтися до органів пробації, повідомляти про зміну місця проживання та не виїжджати за межі України без дозволу. Викрадені каблучки повернули власниці. У поліції нагадують, шахрайства під виглядом ворожіння досі трапляються в області. Громадян закликають не довіряти незнайомцям, які пропонують зняти порчу або просять зняти прикраси для обряду. Прокуратура Закарпатської області закликає мешканців регіону не піддаватися на пропозиції легких заробітків через соціальні мережі. Такі дії часто мають кримінальні наслідки. На вихідних правоохоронці затримали тридцятичотирирічного уродженця Харкова, який нині проживає в Мукачеві. За даними слідства, чоловік за грошову винагороду підпалив автомобіль Toyota Land Cruiser двісті. Підозрюваний розлив легкозаймисту рідину на капот авто та підпалив її. Внаслідок займання транспортний засіб частково пошкоджено. Автомобіль належить приватному підприємцю з Києва, який займається продажем спецтехніки. Його родина тимчасово мешкає в Мукачеві. Дії чоловіка кваліфіковано за частиною другої статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України «Умисне пошкодження чужого майна, вчинене шляхом підпалу за попередньою змовою групою осіб». Наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Прокуратура наполягає на триманні під вартою.
Закарпатець мав далеко не одну судимість за нанесення легких тілесних ушкоджень, побої та мордування. Зазвичай суд призначав йому штраф або громадські роботи, утім на шлях відновлення він так і не став, тож знущався над рідною сестрою. За місцем проживання в рідному селі він отримав позитивну характеристику сільської ради, незважаючи на чималий кримінальний багаж і на те, що він ніде не працював і на підпитку любив розмахувати кулаками. Домашнє насильство скоював протягом декількох місяців з дев'ятнадцятого січня поточного року по дев'яте липня. При цьому, як наголошують у Державному єдиному реєстрі судових рішень, діяв із прямим умислом. Цього разу він отримав двісті годин громадських робіт разом із невідбутими за попередній злочин. Судово-медична експертиза кваліфікувала травми як легке тілесне ушкодження, тож йому знову довелося постати перед судом. Свою провину обвинувачений визнав в повному обсязі. Також додав, що у своїх діях щиро розкається і обіцяє суду не порушувати закон у майбутньому. Наголосив, що активно сприяв органам досудового розслідування. Просив суворо його не карати та повідомив про готовність понести призначене покарання. Тож Міжгірський районний суд визнав уродженця села Пилипець винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею сто двадцять шість один Кримінального кодексу України, домашнє насильство, та призначив йому покарання у вигляді однорічного пробаційного нагляду. Крім того, він повинен пройти тримісячну програму корекції поведінки для кривдників. Близько шостої години ранку в селі Чорна Тиса Рахівського району загорівся житловий будинок на вулиці Богдана Хмельницького. Сусіди першими помітили полум'я, викликали рятувальників і намагалися загасити вогонь відрами з водою, однак безуспішно. На місце прибули підрозділи Де Ес Ен Ес із Ясіня та Рахова. На момент їхнього прибуття вогонь повністю охопив кімнати та покрівлю будинку. Пожежу локалізували о шостій двадцять три, а повністю ліквідували о сьомій двадцять три. Вогонь знищив покрівлю та пошкодив житлові приміщення загальною площею сімдесят квадратних метрів. Причини займання встановлюються. Кошти на дрони. Завдяки спільним зусиллям батьків та дітей Страбичівського закладу загальної середньої освіти вдалося зібрати чималу суму на закупівлю безпілотних літальних апаратів для наших захисників. Донати днями школярі передали волонтерам. Більше про добрі справи юних українських сердець дивіться у наступному сюжеті.
Продавали смаколики, тістечка та страви власного виробництва. У Страбичівській школі провели благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Збирали кошти для доброї справи на закупівлю безпілотних літальних апаратів.
Дуже гарно дякуємо всім нашим воїнам, які мужньо захищають нашу країну, які борються за наше щасливе майбутнє, за щасливе майбутнє наших дітей, дають змогу нам викладати спокійно уроки, діткам гратися, малювати, щоб ми жили в мирі, прагнуть всі, але цього ми можемо досягти тільки силами. Проводячи ярмарок, я хочу подякувати всім учням, педагогічному колективу, батькам, які долучилися до того, щоб ми зібрали гарну суму для підтримки наших воїнів.
Такі ініціативи вже добра традиція у закладі освіти, тому діти старанно готувалися та намагалися виручити чим більше коштів для наших захисників. Попри юний вік, діти свідомо підходять до таких зборів, залучають вчителів, батьків та небайдужих односельців. Спільними зусиллями вдалося зібрати десять тисяч гривень.
Наш осінній ярмарок пройшов дуже успішно. Завдяки нашій участі, завдяки участі батьків, вчителів, педагогічного колективу. Ми зібрали ці кошти, щоб передати на потреби Збройним силам України.
Наші воїни – це наш приклад для мужності та сили. Ми завжди будемо вдячні за те, що вони захищають нашу Україну і кожен день е, дають нам спокій.
Сьогодні прийшли до ветеранського простору, аби передати донати. З гордістю тримають виручені кошти та готові вкидати їх у скриньку.
Передаю гроші нашим волонтерам Закарпаття для допомоги нашим захисникам.
Дякую. Щира подяка.
Волонтери кажуть, що школярі вже стали їх справжніми партнерами. Систематично учні закладів освіти Мукачівського району долучаються та частково закривають збори для військових.
Сьогодні до нас завітали не вперше, вже вчетверте, можливо, і навіть більше, учні Страбичівської загальноосвітньої школи з їх керівником Марією Іванівною Сабов, яка, до речі, надзвичайно багато приділяє увагу патріотичному вихованню, вихованню молоді, учнів своєї школи. Суспільство має знати, що такі мотиваційні заходи – це є запорука міцної держави.
Старшого лейтенанта капеланської служби Павла Сосницького відзначили нагородою головнокомандувача Зе Ес У «Хрестом військова честь». Військову нагороду вручають за значний внесок у розвиток сектору національної безпеки й оборони, розбудову Збройних сил України, підвищення бойового потенціалу видів, родів військ. З перших днів повномасштабного вторгнення Павло Сосницький служив капеланом у військовому шпиталі. За цей час, каже, навчився бути для поранених бійців не лише духовним наставником, але й справжнім другом. На Закарпатті кілька родин висловили намір усиновити немовля, якого місяць тому залишили біля монастиря в селі Липча. Хлопчик перебуває під медичним наглядом у дитячому відділенні Хустської лікарні. Про це повідомив Закарпатський центр екстреної медичної допомоги. Дитину, яку місяць залишили тому у монастирі, перебуває в дитячому відділенні. Правоохоронці знайшли біологічну матір, однак вона відмовилася від дитини. Відтоді маленький Михайлик, так його неофіційно назвали медики, опікуються фахівці екстреної медичної допомоги з пункту базування в селі Липча. Поки триває оформлення документів, зокрема свідоцтво про народження, малюка називають Михайликом Васильовичем на честь парамедика Василя, який був поруч із перших хвилин його життя і залишається поруч досі. Хустянин, військовослужбовець і спортсмен Андрій Ткачук став чемпіоном світу з добового бігу у Франції, подолавши за двадцять чотири години двісті дев'яносто чотири кілометри та здобувши золото для України. Про це повідомили у Хустській міській раді. У місті Альбі, Франція, відбувся чемпіонат світу з добового бігу, на якому хустянин Андрій Ткачук виборов золоту медаль. Спортсмен є також захисником України, став найкращим серед учасників з усього світу. Андрій Ткачук вже багато років є прикладом наполегливості, витривалості та відданості спорту. На його рахунку численні перемоги, рекорди та досягнення. Таким повідомленням завершую випуск новин вівторка. В студії для вас працювала Габріела Іванчов. Дякуємо, що обираєте телеканал М-студіо. Бережіть себе та своїх рідних, вірте в нашу перемогу. Та спільними зусиллями ми обов'язково її наблизимо. Бажаємо вам гарного вечора і тільки хороших новин. І побачимось на цьому ж телеканалі вже завтра. Бувайте!